Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав десять кращих екшн фільмів на будь-який смак. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Поїхали! Агресивна інопланетна раса нападає на Землю, прирікаючи людство на боротьбу за власне існування. Лондон стає останнім притулком людей, поки генерал Брігам планує атаку на територію Франції, сподіваючись нанести поразку загарбникам. Майору Вільяму Кейджу наказано прикрити наступ, проте він, не бажаючи опинитись у м'ясорубці, погрожує генералу розкрити світу правдиву інформацію про кількість жертв. Звинуваченого у дезертирстві Кейджа понижують до рядового, після чого відправляють битися на передову. У першому ж бою Вільям гине, проте приходить до тями напередодні вирішального бою, і все починається спочатку. Спецзагін Ф Б Р, куди входить Кейт Мейсер, здійснює напад на притулок мексиканського наркокартелю, під час якого виявляється десятки трупів, замурованих в стіну. Поки частина команди досліджувала будинок, у дворі стався жахливий вибух, який забрав життя двох оперативників. Після цієї операції вище керівництво рекомендує Кет у спеціальний відділ, який протидіє тотальній експансії наркокартелів. Мета загону – проникнути на територію Мексики і знешкодити злочинців, які несуть відповідальність за жахливу подію. Кейт приймає пропозицію, проте дуже скоро вона починає розуміти, що є не більше ніж пішаком у чиїйсь великій кривавій грі. Після ядерної війни планета перетворилася на безкрайню пустелю. Залишки людей тепер живуть у величезних мегаполісах, захищених від радіації. Мегасіті потопає в злочинності, і для того, щоб покращити ситуацію, влада виводить на вулиці суддів. Вони пройшли дуже жорстокий відбір і наділені в одній особі правами поліції та судді. Dredd найкращий з них, він справжня легенда, і одне його ім'я вже викликає тремтіння у злочинців. Наразі він полює на банду, яка поширює новий наркотик, проте все ускладнюється тим, що голова банди розташувалася в одному з хмарочосів, який перебуває під повним їхнім контролем. Він дивом вижив у страшній автокатастрофі, в якій загинули його батьки. Нагадуванням про те, що сталося, тепер є постійний тинітус, шум у вухах, який виникає в тиші. Незважаючи на трагедію, хлопець обожнює швидку їзду, яка допомагає йому в роботі, адже він незвичайний кур'єр чи таксист. Юнак допомагає злочинцям швидко покинути будь-яке місце злочину. Одного разу він зустрічає дівчину своєї мрії і хоче вийти з небезпечного Бізнесу. Ось тільки його бос має інші плани на геніального водія. У дві тисячі сорок п'ятому році світ занурюється в хаос і перебуває на межі колапсу. Люди шукають порятунку в грі «Оазис», величезному всесвіті віртуальної реальності, де можна робити абсолютно все. Водночас творець цього всесвіту Джеймс Холідей перед смертю залишає унікальний заповіт. Усі його статки отримує гравець, який першим виявить цифрове великоднє яйце, яке мільярдер сховав десь на теренах Оазису. Вейд Вотс вирішує взяти участь у змаганні, з головою кидаючись у пошуки сповнені загадок, відкриттів та небезпек. Сонечко – досвідчений найманець, який виконав чимало небезпечних завдань. Наразі він планує зав'язати, але раптово в його плани втручається його куратор Марія. Вона просить перед виходом на пенсію виконати останнє завдання, після якого чоловік зможе спокійно відійти від справ. Сонечко має перехопити таємничий кейс, який наразі перебуває в надшвидкісному експресі. Спочатку здається, що виконання цієї місії не викличе особливих труднощів, проте, опинившись на місці, найманець розуміє, що весь вагон переповнений професійними кілерами, у кожного з яких своє завдання. Звичайні боксерські поєдинки між людьми втратили інтерес і на заміну прийшли протистояння між величезними роботами, якими керують люди. Чарлі Кентон – колишній боксер, який бере участь у подібних боях, але йому не щастить і він постійно програє, перебуваючи в боргах. Одного разу Кентону повідомляють, що його колишня дружина померла і йому потрібно взяти опіку над своїм одинадцятирічним сином, якого чоловік бачив лише при народженні. Якось після чергового програного бою хлопчик знаходить на смітнику робота, сконструйованого лише для того, щоб бути спаринг-партнером, але здатного до навчання. Макс змушує батька навчити його боксу, і несподівано вони починають перемагати.
Крістіан – математичний геній, який таємно підробляє аудитором, надаючи свої послуги неймовірно небезпечним злочинним організаціям. Якось чоловік помічає, що за ним пильно спостерігає відділ боротьби з економічними злочинами, після чого Крістіан зупиняє роботу зі злочинцями та знаходить собі законослухняного клієнта, яким виявляється велика корпорація з виробництва надсучасної робототехніки, де працівник фінансового відділу знайшов розбіжності у кілька мільйонів доларів. Натомість варто було аудитору взятися за цю роботу і заглибитися у фінансові звітності, як у дивній, пов'язаній з махінаціями справі почали з'являтися перші жертви. Земля зазнала інопланетного вторгнення. Людству вдалося здобути перемогу, але планета стала більше непридатною для життя, і всім уцілілим довелося переселитися на Титан, супутник Сатурна. Багато років поспіль деякі люди все ще продовжують перебувати на Землі, зокрема створені команди зачистки, завдання яких ремонт та обслуговування роботів, які знаходять і знищують залишки прибульців. Джек Харпер і Вікторія вже давно несуть службу, і через два тижні час їхнього перебування на землі має завершитись, але щось йде не за планом. Гері Анвін пройшов службу у морській піхоті та має дуже високий рівень інтелекту. Він міг би домогтися багато чого, але обрав інший шлях і став дрібним злочинцем. Якось Гері знайомиться з Хартом, незнайомцем, який стверджує, що колись батько Анвіна врятував його життя. Водночас чоловік працює в секретній службі і пропонує Гері доєднатися, адже бачить в ньому великий потенціал. Той погоджується, проходить підготовку і показує високі результати, але навіть не підозрює, з чим дуже скоро йому доведеться зіткнутися. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалась добірка, поставте вподобайку, залиште будь-який коментар для просування цього відео та підписуйтесь на канал.